Я дякую, що щастя все ж таки було. Було єднання сутностей всебічне, сплетіння двох високих крон в шатро міцне й розлоге, розуміння фантастичне. Було. У цім короткім слові сенс речей. В минулому залишилася радість, як час вона в безодню днів тече. Без радості немає сил триматись. Як щось втрачається, чи варто знов шукать, гілки ламати в намаганні знов з'єднатись, тягнутися крізь біль, бо ти ж, мовляв, гнучка. Ні, краще відпущу, щоб зовсім не зламатись. Я краще розпрямлю натомлений свій стан, розправлю віття сильними крильми, я пам'ятатиму тривалий цей роман, де я зникало, існувало тільки ми. Заради ми зігнутися, змінити власну суть, хіба не зависока в єдності ціна? Звільнюся від обіймів, як від пут, і житиму знов щасливо. Одна.